З двадцять другого жовтня, відповідно до календарного плану Ц В К, розпочинається завезення бюлетенів з територіальних до дільничних виборчих комісій. В зв'язку з цим необхідно невідкладно завершити комісійне обстеження приміщень дільничних комісій, за результатами обстежень скласти відповідні акти та оперативно спільно з органами місцевого самоврядування та райдержадміністрації вжити заходів щодо усунення недоліків, виявлених в технічній укріпленості дільниць. З метою забезпечення безпеки виборчої документації під час її переміщення від територіальних до дільничних виборчих комісій, на коротші сроки погодити з головами Т В К та затвердити маршрути перевезення бюлетенів, передбачивши запасний маршрут руху транспортних засобів. До супроводу виборчої документації та безпеки дорожнього руху залучити максимальну кількість нарядів ДАІ та патрульної поліції. З моменту завезення бюлетенів, фактично з двадцять другого жовтня, до дільничних виборчих комісій необхідно забезпечити їх цілодобову охорону працівниками міліції. Про стан взяття приміщень під охорону доповідати щоденно до оперативного штабу М В С України. В день голосування та несення служби буде залучено понад сто тисяч правоохоронців, а саме сімдесят три тисячі працівників міліції, тисяча шістсот працівників патрульної поліції, чотири тисячі слухачів і навчальних закладів, вісім тисяч військовослужбовців Національної гвардії, півтори тисячі особового складу Держприкордонслужби, тринадцять тисяч працівників Д С Н С. Крім того, нами передбачено та створено слідчо-оперативних груп загалом понад одної тисячі, груп швидкого реагування понад вісімсот, шістдесят груп вибухотехніків. Для формування додаткових вибухотехнічних груп залучено особовий, залучено особовий склад Д С Н С. Для ефективного і своєчасного реагування в випадках виникнення, виникнення нештатних ситуацій на територіальних органах внутрішніх справ, особливо в обласних центрах і в містах найбільш ускладненою обстановкою, створено оперативні резерви загальною чисельністю понад дев'ять тисяч.